Президент Володимир Зеленський повідомив, що під час свого візиту він отримав позитивний сигнал щодо американської підтримки для України, але на терміни ухвалення відповідного рішення впливає внутрішньополітична ситуація у Штатах. Як би ви оцінили цей візит Зеленського до Сполучених Штатів, до його зустрічей, і як надовго може вплинути термін ухвалення відповідного рішення стосовно підтримки нашої України з боку Сполучених Штатів?
Ну, дійсно, президент України Володимир Зеленський втретє відвідав Білий дім від початку повномасштабної російської агресії. Під час, власне, візиту до США він нам домагався того, щоб отримати надалі допомогу від Сполучених Штатів у боротьбі з російською агресією шляхом підтвердження Вашингтоном подальших фінансових і військових пакетів. Однак ми бачимо, що поки що ситуація є невизначеною, і е, навіть президент Джозеф Байден не може в достатній мірі вплинути на конгресменів, особливо на ті, які виступають проти допомоги або ставлять в заручники українські питання щодо своїх ініціатив, зокрема в контексті міграційної політики, зокрема і укріплення кордону між США та Мексикою. І ми бачимо, що фактично зараз ситуація знаходиться в такому підвищ... під, під, підвісеному стані. Вона є, фактично вона заморозилася якийсь певний час, і є ризики того, що до кінця року законодавці не проголосують за новий бюджет, який включав би більше шістдесяти мільярдів доларів допомоги Україні. І, скажімо, це дійсно є серйозним сигналом, сигналом того, що все ж таки американський політикум є розділеним, і, і це конче, скажімо, може підірвати власне самі позиції США на міжнародній, на міжнародній арені, адже фактично вони нерідко виступають арбітром серед багатьох країн, і, власне, саме вони надали нам чималий пакет, чималі пакети допомоги в боротьбі з Росією. І якщо зараз ця країна фактично опиниться в заручниках в своїх внутрішньополітичних дебатів, то так, ми фактично не зможемо не отримувати в достатній мірі ту допомогу, яку треба, принаймні ту, яка передбачає бюджет. Тут потрібно тоді шукати альтернативні шляхи, ну, зокрема, продовження ленд-лізової допомоги і тому подібне. Але все ж таки тут ми повинні розуміти, що тут не лише про зброю, а й про політику, про моральну підтримку. І це дійсно зараз постало під певного роду питанням. Є сподівання, що все ж таки не знайдуться компроміси, і дуже добре, що все-таки про це говориться, і Джозеф Байден говорив, що він може піти на поступки, але ми повинні розуміти.
Пане Станіславе, от у мене запитання. Що саме може зробити в цій ситуації, коли Байден говорить, що він може піти на поступки в питанні фінансування кордону, так, міцності кордону? Вони можуть окремо виділити зараз в пакет фінансову підтримку України. І лунають заяви і з боку республіканців, і з боку демократів про те, що вони готові підтримати Україну. Тобто, які компроміси зараз можуть бути з обох сторін задіяні, щоб ми отримали все ж таки, і чи будуть вони задіяні, на вашу думку?
Я думаю, що тоді так, в цьому пакеті допомоги буде враховуватися, власне, ті, ті ініціативи, які висувають республіканці, особливо радикальне їхнє крило, і, власне, тоді вимушені будуть вони забезпечити саме статтю видатків в, в тій мірі, які вони хочуть. Але мені здається, що тут проблема ще може бути в іншому, в тому, що фактично, якщо демократи і частина республіканців підуть на це, і то це може поставити взагалі під питання наступні вибори, чи зможуть демократи отримати ті голоси, які необхідно, зокрема, як президент Джозеф Байден, який, вірогідно, буде кандидатом від демократичної партії на президентських перегонах, так і в виборах до Конгресу. І тоді, скажімо, це може стати собі таким собі зеленим світлом для таких політиків, як Дональд Трамп, адже він тоді скаже, що і буде преподносити це свої, своїм виборцям, що він фактично домігся того, чого він хотів, а демократи навпаки, і власне ті виборці, які за них голосують, вони, вони можуть розчаруватися в в політиці Джозефа Байдена і демократичної партії як такої, адже фактично там ми повинні розуміти, що дуже велика кількість там населення, які за них голосують, вони е, були або є, скажімо, мігрантами, які є громадянами, але які дуже близькі до, до, до того, що вони, для них питання міграції дуже близьким, скажімо так, і фактично це можуть вони вважати своєрідною зрадою, і, власне, можуть відвернутися вони від підтримки, і тоді ми можемо побачити через рік зовсім інші політичні реалії в США, і, відповідно, тих переможців, про які ми за про які ми зараз говоримо, і е, яких би ми, скажімо так, не воліли би, щоб вони прийшли до влади. А, і це, скажімо, може бути ціною, власне, цього компромісу, але і І не надати нам було б конче небезпечно, враховуючи те, що російська агресія продовжує тривати, і ми бачимо, що вона ще невідомо коли завершиться. Тобто фактично зараз дуже складний період в США, перед дуже непростим вибором стоїть демократична партія, і ми фактично можемо говорити про те, що вона опинилася в свого роду цуцванзі для себе і з відповідними наслідками в майбутньому.
Пане Станіславе, деякі експерти кажуть, і поправте мене, здається, це вперше Байден на зустрічі не озвучив про те, що Сполучені Штати будуть до кінця у цій війні проти Росії з Україною. І деякі експерти відзначили, що начебто Байден виглядав доволі таки розгублено. А от ваша оцінка, давайте стосовно Байдена поговоримо.
Ну, наскільки я знаю, що він заявив, що е, допомога Україні надаватиметься, доки е, США зможуть її надавати. Ну, тобто, фактично, він е, і не сказав про те, що Штати перестануть надавати, і не було вже більш такої впевненості, яка була раніше. Ну, тобто, фактично, я думаю, що е, тут це також е, може бути наслідком того, що позиції демократів підривають, підриваються, і особливо це може впливати на їх моральний стан. І зрозуміло, тому що зараз дуже, е, скажімо, вимушені йти на болісні для себе компроміси демократи, адже питання міграції – це, скажімо, фішка саме республіканців, і саме вона була найбільше, скажімо, поставлена на порядку денному за президентства Дональда Трампа, і фактично це він і е, іде в нього, на його е, прохання, на його, скажімо, вимоги навіть, і це, звичайно, не, не може не підірвати, власне, того психологічного навіть стану, який є. Тому, скажу, я ще раз повторюю, що ситуація для демократів дійсно зараз дуже складна і е, невідомо, чим це все завершиться. Тим паче, що ми повинні враховувати, що виборча кампанія тільки починає набирати оберті, тому що до виборів ще майже рік, і ще тут дуже багато чого відбуватиметься в Сполучених Штатах. І якщо на старті вже таке відбувається, ми можемо тоді лише припускати, що ж буде, коли будуть відбуватимуться, будуть відбуватися праймеріз і дебати, і тому подібне в США. І, звичайно, неодноразово політичні опоненти, а також навіть і ті прибічники, які підтримують демократів, використовуватимуть, власне, кожен зі свого боку цю ситуацію. І, власне, на жаль, в вибори, які відбудуться в листопаді двадцять четвертого року, демократи, а також інші політики, які до цього причетні, можуть війти, скажімо, не в надто, з не надто сприятливих позицій.
Чи можна сказати, що для Байдена зараз пріоритетом стають виборчі перегони і що фактично його підтримка у стосовно Києва, тут можна поставити вже крапку і потрібно чекати того, хто прийде, хто стане господарем Білого дому, якщо це буде Дональд Трамп, намагатися налагодити стосунки з ним?
Ні, я б ще не почав би списувати Джозефа Байдена. Ми повинні розуміти, що все-таки адміністрація президента, вона є сильною інституцією, там, можливо, будуть пошуки і альтернатив, власне, як надати ті чи інші пакети допомоги, можливо, там будуть якісь видані укази чи ще інше, ну, можливо, в такому контексті. Так, звичайно, зараз ми можемо говорити, що дуже великі зараз може бути лікування з боку республіканців, якщо все ж таки буде, буде демократи підуть на їхні вимоги, і це значно посилить їхні позиції. Але тим не менше, все ж таки, я думаю, що Джозеф Байден ще може відіграти свою авторитетну роль. Я б ще не говорив, що він програє вибори в листопаді, хоч у нього зараз і рейтинг впав по відношенню до Дональда Трампа. Тим не менше, ми не знаємо, які ще відбуватимуться події. Ще повинні ми розуміти, що е, матимуть місце розслідування відносно Трампа, там також невідомо.
Та процедуру імпічменту так зараз піднімаються питання.
Абсолютно, абсолютно вірно, тому фактично невідомо, чи ще він представлятиме, по-перше, а по-друге, ми повинні розуміти, якщо все ж таки будуть якісь вироки, і навіть якщо йому буде дозволено балотуватися на посаду, це може підірвати його авторитет всередині республіканської партії, і, звичайно, це знизить його рейтинги, і тут, скажімо, більше укріпнуть позиції саме Байдена. Тому зараз ми повинні, повинні скажімо, набратися терпіння, продовжувати, скажімо, працювати по лінії дипломатії і, і іншими можливими важелями впливати і доносити на ту ситуацію, яка зараз відбувається. Ну і, звичайно, ми повинні покладатися і на інших союзників, але все ж таки я думаю, що е, цей період Сполучені Штати переживуть і вони все-таки зможуть вийти більш оновленими з цієї ситуації. І я думаю, що все-таки співпраця між нашими країнами е, знову відновиться в тій мірі, коли вже, власне, е, закінчаться ці всі їхні е, передвиборчі баталії, і все ж таки є сподівання, що, як і раніше, Сполучені Штати Америки будуть світочем демократії і зможуть захистити Україну від російської агресії, якщо на той момент ще триватиме.
Ну, знаєте, Сполучені Штати точно нікуди не дінуться, вони переживуть. Головне нам пережити, якщо, наприклад, не буде якоїсь фінансової підтримки з боку Сполучених Штатів, якось компенсувати все це. Дуже дякую вам за включення. Глядачам нагадаю, що це був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародник.
Дякую вам.